Квартира это вот этот на Печерском районе, в Печерском районе.
Да, квартира в Печерском районе на улице Зверинецкой. Автомобиль тоже, да, все, что 3 года назад было куплено мною. Вот осенью я узнала, что некий Матвиенко решил у меня это все отобрать.
Прошу витребувати у Рудакової, а у разі відсутності цього доказу Рудакової витребувати у Воронової Юлії Ігорівни оригінал розписки, написаний Рудаковою, що підтверджує факт одержання останнім у позику грошових коштів в сумі 2 мільйони гривень на виконання пункту 1 договору позики від 29.08.
То, что когда-то я одолжила деньги, я не думала, что мне придется когда-то, да, стоять перед судом и отчитываться за это.
Рудакова купила квартиру, це підтверджується договором купівлі-продажу, це підтверджується нотаріальним посвідченням. Взагалі, тоді навіщо нам взагалі органи реєстрації?
Числа місці ухвалив в задоволенні клопотань представника позивача про витребування оригіналу розписки відповідачки, а також щодо призначення комплексної почеркознавчої та технічної експертизи документів у даній справі відмовити.
Прошу прийняти відмову Матвієнка Миколи Миколайовича від позову до Рудакової. Третьої особи Башун ТТО «Автопорт Київ» про переведення прав і обов'язків покупця, визнання права власності. Закрите провадження у цивільній справі за позовом Матвієнка до Рудакової, третьої особи Башун ТТО «Автопорт Київ» про переведення прав і обов'язків покупця.
Колегія суддів ухвалила прийняти відмову Бурлінського Дмитра Юрійовича в інтересах Матвієнка Миколи Миколайовича від позову. Заочне рішення Печерського районного суду міста Києва 26 серпня 2014 року скасувати і провадження в цивільній справі за позовом Матвієнка Миколи Миколайовича, Рудакової Юлії Олександрівни, третьої особи Башун Вадим Васильович, товариство з обмеженою відповідальністю «Автопорт Київ» про переведення прав і обов'язків покупця, про припинення права власності, визнання права власності та зобов'язання вчинити дії закрити.
Сьогоднішня відмова від позову – це означає, що позивач вже не має ніяких претензій до Рудакової щодо квартири, щодо автомобіля, не визнає за собою право власності на нього і вважає, що вона купила їх правомірно, без його коштів, без будь-яких домовленостей.
Эмоции я, если честно, не ожидала уже сегодня, что будет окончательное решение, потому что 6 слушаний, да, в апелляционном суде, я уже не знала, чего вообще дальше ожидать. Но все-таки судья Зрешняк пришла к выводу, что нужно заканчивать это судебное разбирательство, да, и вынесли в пользу мою, конечно же.